Замочуємо наші орбізи, ось упаковочка від них, для того, щоб трошки краще набирало воно. Я додаю мила невеличку кількість. От на ось таку пачку я налив приблизно десь 400 грамів води. Ось наші орбізи, там можна мило, яке там, ну, не знаю, я рідке мило сюди залив. Ось так збовтуєте його і залишаєте на 7 годин. Неважливо, тепла вода чи холодна, 7-8 годин воно має простояти. Тоді стріляти буде потужніше, тому що кулька набирає повністю максимальний свій об'єм і гарну компресію в стволику маленькому. Це гарна компресія її гарно виштовхує. Тому дотримуйтесь цих правил. Якщо покористувались, не залишайте в магазинах ці кульки, зсипайте їх, промивайте магазин водою, не бійтесь. І тоді все буде чудово. Якщо якісь там проблеми виникають, то нічого не крутіть, не робіть самостійно, набирайте нам, та ми підкажемо.